Це село Долинське. Тут у приміщенні дитячого садочка фахівчині благодійного фонду «Посмішка» облаштували безпечний простір, де проводять із місцевими дітлахами різноманітні заняття з емоційного та психологічного розвантаження.
Тут гарно, можна час провести і в ігри різні пограти. Ну, це взагалі гарне місце, воно гарно обладнане для дітей якраз.
На таких заняттях не тільки весело, а й пізнавально, кажуть діти.
Є навіть конкурси та квести, ось, наприклад, квест Гаррі Поттера. Ну, я не дивився Гаррі Поттера, звісно, я нічого не знав, але коли був квест, то я теж щось про нього нове дізнався.
Вони нам придумають дуже різні цікаві ігри і, наприклад, мистецтво там, і ми займаємося з ними.
А що тобі подобається найбільше?
Грати в ігри і робити якісь поділки. Ще мені дуже подобається перше заняття.
Перше?
Ми перше, саме-саме перше. Ми там брали листочки і малювали пластиліном.
Миттєвості щастя дітям дарують фахівчині благодійного фонду. Загалом 7 спеціалісток. У рамках програми «Простір посмішка» охоплюють турботою жителів 7 населених пунктів громади.
Ми тісно співпрацюємо із місцевою владою, зокрема з відділом освіти та відділом культури Долинської громади. Безпосередньо завдяки представникам та представницям місцевого самоврядування нам порадили локації, де ми можемо проводити наші заняття, а також певно допомогли організувати певну кількість осіб, які можуть бути зацікавлені у цих послугах. Ми проводимо заняття з розвантаження, творчі активності з елементами харту та арт-терапії.
Підтягуємось в одну сторону, в іншу.
А у віддалені села громади виїжджають мобільні бригади посмішки. Фахівчині працюють із місцевими жителями в культурних осередках, де є облаштовані укриття. Зокрема, у селі Бабурка це місцева бібліотека, яка функціонує у будинку культури. Дві спеціалістки проводять із дітьми різноманітні ігри та вправи, направлені на покращення їхнього психоемоційного стану.
Сьогодні ми з дітьми будемо робити вправи із посібників тихих ігор. Ми будемо робити вправу з арт-терапії, з елементами харт, яка буде направлена на психоемоційне розвантаження. Також ми з ними будемо робити руханки, які направлені на фізичне зняття напруги, на покращення настрою.
На початку складають банку емоцій. Кожен учасник певним кольором визначає свій емоційний стан. Наприкінці зустрічі цю вправу повторять, аби дізнатися про її результат. Втім, досвід показує, що настрій у дітлахів після спілкування завжди гарний.
Так, бачу посмішки. Хто ще щось бачить?
Привіт! Як справи? Як справи?
Хорошо, скажи хорошо.
Добре, добре.
От. Я така щаслива, коли до мене приїжджають фахівці посмішки. Ми класно, весело проводимо час.
А постійну відвідувачку занять, восьмикласницю Сніжанну, фахівчині посмішки запросили провести для них майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки, адже дівчина захоплюється рукоділлям із дитинства.
Захопилася я в школі, коли ми перший раз на мистецтві зробили їх. Мені сподобалося, але я ще не вміла. Потім я почала дивитися в інтернеті, як робити їх. І почала робити сама вдома, дарувати комусь.
І після вдалого дебюту Сніжанни вирішили організовувати такі заняття з лялькотерапії для місцевих дітлахів.
Я захоплююсь малюванням і хочу вчитися теж на художника.
Художника?
Мені з дитинства це подобається дуже.
Ви будете допомагати дітям?
Так, звичайно, я хочу піти працювати в школу і бути там, проводити урок мистецтва.
До кожного віддаленого села фахівчині приїжджають один раз на тиждень. Залучають до занять не тільки дітлахів, а й дорослих. А тим сім'ям, які опинились у складних життєвих обставинах, соціальну підтримку індивідуально надає кейс-менеджер благодійного фонду.
Нам дуже допомагає Центр надання соціальних послуг, які рекомендували нам звернути увагу на ті чи інші тих чи інших людей, яким, можливо, потрібна допомога. Зараз такий період стресовий, коли є війна, коли є певні розлуки у людей, коли ми відчуваємо, що, на жаль, зовнішнє середовище впливає на наші емоції, на наш стан, на внутрішній ресурс, і його потрібно відновлювати, і тому послуги, які надає простір «Посмішка», вони допомагають людям виходити звідси щасливими і радісними.
Тож для багатьох дітей така робота з посмішкою стає чи не єдиною можливістю отримати психологічну підтримку, відчути себе у колі друзів та знайти нові способи впоратися зі своїми емоціями. Крім того, такі заходи допомагають розвивати і соціальні навички, втрачені під час пандемії та війни. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.